У мене була така класна <clears throat> у школі смішна історія. То, що ми там грали на фізкультурі в іграшки, і ми грали в гру догонялки. І там був м'яч, і в кого попав м'яч, то і програє. І я була ловила, і ще був Тимофій там. Ну і ще був один учитель. І ми там були. Бігли за всі, можна сказати, ніхто не виграв, ніхто із нас не виграв. Ну і, і, і інакше крику ми грали, було там, де музика йде, і ми маємо, і коли музика, ми, м- і коли музика маємо гратися, а коли вона зупиняється, ми маємо замерти. І музика зупиняється, просто без звуку. І ніхто не говорить, і не рухається. І в той раз <clears throat> ми грали знову це, в ці ігри. І, ми, гр- і я там бігала і ска- питала мою подружку Ярину, хто тебе зловив. Бо я не зловила. Я не знаю, хто із них двох зловив її. А вона така. І в той час якраз музика зупиняється, і вона на весь зал Тимофій! І Тимофію було дуже стидно, бо він не знав, що, що з ним сталося. Що всі на нього сміються взагалі. Потім він спитав хлопців, і всі зрозуміли, а він навіть не чув цього, вона кричала Ярину. Він просто в туалет йшов, а потім. А всі сміє. Він просто пішов в туалет, і Ярина закричала Тимофій, і всі засміялись. І вона чула, як Ярина закричала Тимофій, вон- бо вона це, це закричала швидко, і ти подумав, що щось сталося, про нього щось розказали, і все таке. Ну, я І ще була дуже зла, но моєї подружки. В два Б була така учителька, яка не дозволяє мені сама грається з дітьми цими іграшками. І в той день, коли треба було принести ці іграшки, вона забирає у Марії і каже, як ти посмів взяти іграшку?
И желаю найти свой песенный Желаю быть крутой, как
Став в рюкзак. Вона вже всі теж в руках мали свої іграшки, хтось у спеціальний такий корзинку, там, де їх їда. Вона у два Б сказала це. Ти сказала, вона леж... і в- інакше лежала там, хтось взяла на парту, а у неї лежала не на парті, а у цьому штучці. І вона що інакше там достояла, і вона їх всіх хвалила. Ну, ти поставила в рюкзак, і вона ледь-ледь взяла з собою на двір, на переміну. Незамітно, незамітно взяла, навіть якщо вона велика, у неї білка була. А потім ти забрала в неї діньки, яка з- взяла з собою на обід. Вона підійшла, забрала.
Рюкзак, а потім сказала не діставати нікому. А потім тільки, тільки там, тільки те, хуліганам дозволила взяти ці іграшки і грати з ними на уроці. І сама, і сама пішла кудись. Просто пішла кудись. І цілий урок її не було. А потім вона всіх забрала. Потім вона просто всі, потім всі пішли додому, всіх забирали і все. Ну, це було, <clears throat> вона нам розказувала, і тоді ми шутили. Ми з Машкою шутили потім, то що треба було ховати так рюкзак, або треба було грубити їй. Ну, у нас було ще дуже багато історій, як хтось грубив учителям і їх наказував. Для цього це був недобрий варіант <clears throat> так робити. Навіть якщо це могло і допомогти, що ти розумієш свої проблеми, у нас у їх у школі, у їх у класі не, такого не робило. І коли ми прям робили план, коли обіцяли мою подружку, ну ту, яка, про яку я говорила, що от два Б учишся, я про неї говорила, то їй обіцяли якісь дівчата. І нас того. Ну, і саме більше обіцяла нас, вона така, ну, ми ж не договоримось, коли ми договорились прям. Вони навіть таки согласились, кажуть, що обіцяємо. То вони слухи зробили, слухи прям. А в неї був такий браслет, і вони дійшла, забрали у неї цей браслет і кинули у мусорник. І ті говорили, що вона кро... трогала мусорник прям руками, там туди залізла, навіть якщо вона просто взяла браслет і не доторкалась. Вона зробила, вона всім розказала, а потім ми з ними вже пішли розбирати з ними, почали сварити. Говорити всім, що це неправда. Ми придумали план місті. Ну, ми так його не зробили, ми забрали додому, і на другий день всі вже забули, крім мене. Так, дуже класно. Потім я... Це було тоді, коли ми це канал цей. І, будь ласка, якщо ви побачили це відео, то, будь ласка, поставте лайк і скажіть, що ви хоч побачили його. Напишіть хоч, що ви його бачили, і напишіть хоч щось.
Но ты спокойнее относись.
Я маю зрозуміти, що мене хтось бачить, і я про... що просто мої рідні лайкають. Їх і все. Я не розумію.
Я злодей из игры в и так все ненавидят.
Я дуже багато смішних історій.
Зато я понял, что все их сердечки не стоят вот этого одного.
Я теж старалась придумати історію якусь.
Вот это от Вавилона.
Но в мене не вийшло. Хочете, я придумаю одну смішну історію?
Мне не нужен никто на свете. И не нужен ваш интернет.
У мене не виходить. Страшно? Ні, ні, я не придумаю ніколи. Я ніякої історії не зможу придумати.
Сайт, где продается очень
Розумієте? Ну тільки якісь відео в мене є вдохновлення. Ну, от зараз в мене немає ніяких вдохновління. Я не розумію, що може бути. І це було так класно.
Це було дуже класно, коли ми у школі було літо, всі одягали дівчата спідниці, бо нам шорти не дозволяють.
Є малинки, полунички.
Всі бігали без курток, без свидрів. І грали всякі ігри, гралися, прекра...
Сіру любов.
гралися, скакали на скакалці, ну тільки подальше від всіх.
Любе. Любе голубе.
Бо у нас було тоді жарко, і ми чи в тіньок, ніхто не заходив, всі на сонце, а ми в сонце, щоб... Бо ми і так потіємо, бо стрибаємо. Я супер стрибала, я краще всіх дівчат стрибала, бо вони всі не вміли стрибати.
А, добре, Твій добрий кусочок.
Я одну вчила, як другу вже получається, обіжається, що ми на неї не дивимось. Чого я дивилася одну, я почала, а вже другу і дивилася своєю подружкою. Ми стрибали, все таке. Ми були у першому класі. А зараз ми просто в штанах стрибаємо. І це так не весело, але все одно дівчата радуються, що вони хоч щось виходить, і я теж за ними дивлюсь. А потім ми ще грали, я ще грала з інакшими подружками, і там, де є нідерландські свої друзі моєї подружки, ми стрибали велику скакалку. Там, де двоє людей стрибають велику ниткою, і ми скачемо. Це було дуже класно і все таке. І я саме більше всіх стрибала. Ну просто я не вигравала, бо я заспотувалась постійно. А один раз я виграла.